Сина Твоєго, Твоего, і Бісов, і всякого супротивнення, місто містосієї на нем, Ти би служащих от всякого зла не вредне, молитва приславна, владичиці нашої родини і прислані Марії, і чесна славного Пророка, притечі, і крестителя Іоанна, яко благословися і прославися Царство Твоє Отця і Сина, і Святого Духа. Мені присної вам віки віков. Гой Божбує населення, Господи, сил, желайте, скончувається душа, моя у дворі Господні. Серце моє, плоть моє возрадувалося, усе Бозі живі. І во птиця обрете собі храміну, і горді за нізом собі. же положить танці своя. Волтарі Твоє, Господи, сил, царі мої, Боже мой, блажені живущої домі Твоєм, бо вік повіку, повік Блажен муж и мужи и заступление у тебя, восхождение сердца своим положи.